Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Погляньте, яку сумочку, справжній витвір мистецтва, бачила я у ваговому секонд-хенді. Вона розшита вся бісером, дуже гарно була зроблена, виглядала по-вінтажному, але в стані нової. Зустрічаю багато достойної біжутерії. Можете зазирнути до мене у магазин і переконатися в тому, обрати щось для себе цікаве. Знаю, що зараз нас усіх хвилюють тривожні очікування через численні попередження та загрози нових негативних явищ, терактів і таке інше. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Але я закликаю вас, треба жити, жити в цей момент, жити кожний день, інвестувати в свою віру, в свої надії, купувати для себе щось добре, хороше, гарненьке, те, що ви зможете надіти завтра, післязавтра. Я так розумію, що коли купую щось собі, хоча я роблю це не часто, але таким чином я ніби як підтверджую свою впевненість у завтрашньому дні. У Святому Письмі сказано, що по вірі вашій і дасться вам. Отже, наша віра, наша надія мають стати для нас реальністю. Далі показую вам ось таку свою знахідку у Smart Story. Вона якісна, нова, це органайзер для білизни, таке щільне плетіння із паєточною ниточкою, легкий рожевий пудровий колір, і дуже дорого коштують подібні нові в магазинах. Придбала її собі. Це був мій досвід у новому секонді. Здається, Євроодяг, чи якось так він називається. Там ціни фіксовані, <clears throat> але завози відбуваються кожного тижня. Приміряла дві речі. Не скажу, що я була у них в абсолютному захваті, але я була вже за декілька годин після завозу, тому об'єктивно оцінити асортимент магазину мені важко. Більш того, ось ця блузочка мені сподобалася, але ціна, якість не спонукали мене до покупки. Побачила вже в іншому ваговому секонді ось таку сумочку. Вона виглядала за своїм дизайном, як роблять для туристів на відпочинках в курортних країнах, але зроблена була дуже якісно, Тобто тільки стиль в неї був етнічний, а розробники підійшли дуже, ну, якби так, ґрунтовно до її створення. Єдине, що на камеру її кольори були <clears throat> яскравіші, ніж насправді. А ще роздивлялася ось такий текстильний рюкзачок, приміряла скетчерси. Вони були в цілому в непоганому стані і нормально мені були по розміру. А тільки коли я попросила інший для примірки, він виявився затісним. Тобто це той випадок, коли або розмір не відповідає, або одну із пари взуття приміряють частіше, і воно нібито як розношене. Це ми вже з вами в Хумані на розпродажі. Тоді я придбала для себе небагато, але все ж таки придбала ось таку спідницю у спортивному стилі. Вона котонова трикотажна. Виявилася приємною до тіла, пізніше ви побачите її на мені, і я ту спідницю придбала. Ця кофтинка була не така приємна до тіла, тому ні. Сподобалася мені спідничка, мені виявилася за розміром, ніде не тисла, і на літні дощові погоди це краще, ніж надягати все ж таки якісь штани, того що, ну, навіть під час дощів дуже-дуже спекотно. Тому я залишилася задоволена нею. Далі роздивлялася якесь платтячко від недорогого бренду. Гарний був спокійний колір. Мені здалося, що мені по розміру має бути і довжина нормальна, але примірявши, воно на мене не сіло. Ну, якби я почувалася у ньому незручно. Не вистачало ще гудзика, там я показала. Наступна сукня теж була проста, спортивна, трикотажна, в смужечку. Могла б стати мені у нагоді по домашніх справах. Не вистачало там паску, та я такого не боюся. Все одно приміряю речі, але в примірку вона не прийшла. Не сподобалося, як сіла, не сподобалося в цілому, якби, ну, не закохалася я в неї, і навіть її невелика ціна, ну, не стали причиною для покупки. Звертаю увагу на льон, це льняна сукня, саме такого гарного алого кольору, як ви бачите.
Примірку також не пройшла, тим паче, що вона була ще й позаду коротша, ніж спереду. Ну, в цілому так це цікаво виглядало, але я таке не люблю. Зверху дуже проста була. А ось ця чудова сукня мені сподобалася. По-перше, тканина там дуже-дуже тоненька, це 100% віскоза. На одній з кулісочок обракувала пір'ячко, і потім я зрозуміла, до чого тут пір'я використали дизайнери, того що сам принт, він тільки здалеку виглядає як зміїний, а зблизька видно, що то зображення пір'я, пір'їнок. Без вагань я придбала цю сукню. Вона легесенька і все ж таки не просвічує. Така, знаєте, і закрита, і відкрита, як я люблю, найтонша віскоза з можливих, дуже-дуже класно. І підійде вона і на еску, і на акуратну емку. Невагома, просто невагома, незамінна. В той день у мене було усього дві покупки. І незважаючи на те, що одного пір'ячка не вистачає, я все одно думаю, що зможу вам її запропонувати. Тож слідкуйте за оновленнями у моєму інстаграмі. Знайти мене можна, якщо натиснути на значок пошуку в інсті і набрати назву мого магазину. Усіх запрошую. Ось мої дві покупки. Спідничка для мене. Ну, якщо ви не оберете цю чудову сукню на спеку, то буде теж мені. З біжутерії закохала у себе ось таке намисто із середини мушель равликів. Виконано дуже тендітно, якісно, філігранно. Я взагалі багато зустрічаю прикрас із мушель і морської тематики, але це намисто, воно насправді якісне, гарнесеньке, приємних, приємних карамельних кольорів. Воно було геть нове, у той пакетик я не забрала, бо він був у поганому стані. Застібка там закрутка, воно дуже органічно виглядає під будь-які літні і не тільки літні наряди. Воно дуже таке делікатне, гарнесеньке, краще його роздивитися можна також у мене в магазині в Інстаграм. Назву ви побачите на екрані.
Дуже-дуже класне, красиве намисто, найкраще із подібних, які я досі зустрічала. Собі придбала ось такий браслет з гематитом чи магнітитом, на вузеньку дуже ручку, але мені сподобалося. Наступного дня або іншого дня, вже не пам'ятаю, зустріла ось таку чудову, думала, віскозна, але там і віскоза, і більшість району, ну, по суті, це віскозна річ, вона виглядала як сатиновий плотний шовк. А ще одна спідниця мені трапилася, я так думаю, що вже на осінні дощові погоди вона піде, стане в нагоді. Це спідниця олівець, я таке люблю, гарно була скроєна, зшита. А вам демонструю ось цю білизну. Вона L розміру, дуже гарно тягнеться за рахунок резиночки позаду, представлена в моєму магазині. Обирайте спати в такій, як і в шовку, це справжня насолода. Або можна використовувати за цільовим призначенням, як білизну. Гарний оливковий колір. Не часто я обираю спідні речі, але та була класна. Також класною була ось ця кофтинка з віскози, гарного ніжного такого бежевого кольору. До тіла неймовірно, знімати її навіть в спекотному магазині просто не хотілося. І L розмір. Та, на жаль, по боках були катунці, які ніяк не прибиралися. Все ж таки, катунці, якщо вони не на кашемірі, їх прибрати дуже важко. Сподобалася також ця яскрава кофтинка, літня така, як сіточка котонова, але, на жаль, там були зачіпки на видних місцях, і, незважаючи на ціну, все ж таки через нюанси її не придбала. Полюбляю я клітинку, якщо ви вже помітили, але ця сорочка трохи якась вона була незграбна. За розміром по плечах моя, рукави задовгі, навпаки, рукави були закороткі, а сама погано сіла. Також мені пощастило ось із таким кашеміровим кардиганчиком. Він обталений, але абсолютно новенький. І разом з цією спідницею так співпало, що я закохалася і придбала собі. Приміряла із цим комплектом неймовірну мохерову ось таку павутинку, накидку або жилетку. Її можна носити і не зав'язуючи на куліску. Куліску легко звідти вийняти. А понизу є приховані гачки.
Її можна по-різному надягати на обталені гольфи чи бадлони, вона прикриє зайве і прикрасить справді. І думаю, що такий варіант кращий за декотрі палантини виглядає. По плечах ніде вона не ковзала, була причудова. Також причудовою була моя покупка на спеку ось такої віскозної сукні. Вона дуже вільного крою. Написано S, але це оверсайзна М, я б так її назвала. І візерунки це не малюнок, це так виткано саме віскозою, віскоза щільна, блищить, дуже дорога якась тканина. Я вже не один раз в спеку її надягала, тримається лише на плечах. Отже, показала вам усі свої гарні знахідки. Ось так виглядає воно вже, коли я його відпрасувала і попрала. Дуже класно. Запрошую вас до себе в магазин і закликаю, радуйте себе, інвестуйте в майбутнє і бувайте усі живі, здорові!